Це сучасне консультативно-діагностичне відділення, не частина приватної клініки. Вже незабаром тут зможуть отримати медичну послугу в рамках пакету медгарантій чернігівки та чернігівці абсолютно безкоштовно. Поруч з третьою міською лікарнею відкривається модульна поліклініка, яка зможе приймати до двохсот людей в день.
За місяць вже ми зможемо приймати, ви побачите, воно все готово, значить, поступово там трошки проблема для, для того, щоб комп'ютеризації і, і в систему ввести з Національної служби здоров'я. І будемо вже запускати деякі питання, ми вже можемо і зараз починати, лабораторне от, обстеження вже будемо запускати. От, тут для обстеження пацієнтів є такі методи, які в комунальних закладах не повністю працюють, тільки в приватних. Це і електроміографія, електроенцефалографія, аудіометрія. От, і такі види, які дуже потребують пацієнти, ми їх будемо поступово заводити.
Працюватимуть тут лікарі зі стаціонару, частково поліклініки. Вона у третьої міської знаходиться в зоні підвищеного ризику і окремо від будівлі стаціонару. Новенька модульна будівля буде зручнішою для людей, необхідне в одному місці, ще й дозволить значно покращити якість надання медичних послуг за рахунок нового сучасного обладнання. До прикладу, аналізів не треба буде чекати добу.
Робити дослідження одразу, мабуть, через годину, через дві вже буде результат, щоб людина, яка прийшла, вона здала тут дослідження і не чекала до завтрашнього дня, могла зразу піти до лікаря з, вже з аналізами. Бо воно дійсно швидко буде все робитися.
У кабінеті поруч обживається офтальмологиня. Тут екран з автоматичним визначенням гостроти зору і весь необхідний набір, щоб можна було отримати показники ока швидше і якісніше.
У нас є сучасне обладнання для перевірки зору, наприклад, і автоматичного визначення, ну, з корекцією зору вже, ну, тобто більш точний підбір окулярів, якщо треба пацієнту буде. Так, сучасна щ- щільова лампа, мікроскоп для <clears throat> визначення хвороб ока.
Консультаційно-діагностичне відділення модульного типу має площу шістсот метрів квадратних, повністю автономне, обладнане сонячними батареями та генератором, підключене до систем водопостачання і водовідведення. Воно інклюзивне і доступне для маломобільних груп населення. Будівництво здійснено джі ай зет Ukraine в рамках проєкту і ю Resilient Regions спеціальної програми підтримки України, яка фінансується урядом Німеччини. Вартість проєкту шістдесят мільйонів гривень. Таких будівель в Україні шість. Чернігів обрали у дві тисячі двадцять другому через сильні пошкодження внаслідок бойових дій.
Були влучання в лікарню, тому саме це місто вибралось для того, щоб зробити даний проект. Також в Чернігові багато внутрішньопереміщених осіб.
Саме тому вибрався це місто, щоб надати можливість населенню доступу до якісного медичного обладнання, до якісного, до якісного медичного обслуговування.
Партнери займалися всім самостійно – від будівництва до закупівлі обладнання, оголошуючи українські і міжнародні тендери. Чернігову передають вже готовий для експлуатації об'єкт. Ось В О міського голови підписує акт прийому передачі.
Ми вам дуже дякуємо за цю допомогу нашому місту. Щиро від імені міської ради, від імені громади міста, депутатського корпусу висловлюю вам подяку і німецькому народу, і всім, хто дотичний до побудови цього комплексу. В цій лікарні робимо відділення реабілітації, буде ну, потужне для наших ветеранів, які повертаються зараз і будуть ще повертатися, очевидно, з необхідністю. Тому ну, тут гарне розташування, тут природа, ліс, тихе таке місце. Тому ну, я сподіваюся, що я повторюся, це вже буде тільки планові всі речі.
Так, дуже дякую. Нехай воно приносить користь людям Чернігівщини.
Дякую.
Багато з нового обладнання в цій будівлі можна використовувати для військових, як от апарат для діагностування ураження слуху.
Мінно-вибухові травми вуха з розривами барабанної перетинки, з ураженням слухового аналізатора, сенсоневральними, то есть приглуховатостями. І дуже багато військових звертаються як і основне захворювання, так і супутнє. І вони лікуються у нас.
Те, що є в цьому кабінеті, є й у інших міських лікарнях, але так, щоб воно зібране в одному місці. Саме тут, каже лікар. Тому значно економитиме час для пацієнтів і пацієнток.
Для діагностики от, це мінно-вибухових уражень, наслідків дуже часто. Ну, і не тільки, тільки воєнних, і міські жителі звертаються також. Ми ж маємо, на жаль, приклад театра, приклад других вибухів і дуже багато хворих.
Загалом тут обладнано кабінети для вісімнадцяти медичних спеціалістів функціональної діагностики, лабораторних аналізів, кабінету терапевта, лора, офтальмолога, гінеколога, хірурга, маніпуляційного та консультаційного кабінетів, фізіотерапії тощо.